6 годин ранку, 31 жовтня 2025 року. Ви на каналі з Оксаною Степанчук. Я український дизайнер, працюю в Україні, працюю для вас, комплектую дизайнерські набори, комплектую матеріали для вишивання, вишиваю разом з вами. І готова відзняти вам відео так раненько перед своїм робочим днем, щоб встигнути все розказати. Я навишивала за жовтень місяць. По Рустему я навишивала всього 2000 петитів, як ви можете бачити на дальньому плані, у верхньому куточку продовження стіни. Це одна із перших схем, ще не оброблених перед розробкою. Це тільки індивідуальна схема моя. Можете переглянути попереднє відео, де я обрізала цю схему, це була тисячник. Наразі ця схема уже не тисячник. Я навіть закладинку зробила. Маю такий записник для себе. І вона була тисячником, а наразі ось так. Я її переробила, і тут плаття міхрімах входило, але я все це зробила, реставрувала схему, додала плаття хюрем, і тепер нема цього шматочка плаття, яке визирало. І наразі схема становить 419 на 826 клітинок. Загальна сума вишитих петитів становить 177 520 петитів, вишито 51,29%. Я вже пізніше вам покажу, як це виглядає, поки не хочу це все відсовувати. Так, і всього вийшло один день навишивати, але за один день вийшло 2000 петитів. І загальна сума вишитих буде 346 094. І це вже більша половина вишитого. Так би було б 21%. Загальна сума в тисячнику була 825 174 петити. Так, це я розказую, почато було взагалі 20-го року ця схема, 7 березня. Я починала її для себе ще із перших схем.
Так. У більшості історичних версій Хюррем Султан ототожнюють саме з Настею Лісовською, дівчиною з українських земель, з Рогатина, яка стала легендарною Хюррем Султан, дружиною султана Сулеймана. Її союз з Рустемом Пашею змінив хід історії Османської імперії. Рустем Паша був одним із візирів Османської імперії. Одружився з дочкою Міхримах Султан, що дало йому тісний зв'язок із правлячою династією. У джерелах пишуть, що він був одним із небагатьох візирів, який не зловживав хабарями. Мав значні статки і залишив чіткий запис свого майна у заповітах. Це мені було цікаво знати. І також, коли я переглядала неодноразово цей серіал, я його розпочала ще 5-6 років тому, тому мені було цікаво саме ці факти, джерела, такі події. Чому саме Рустем, а не Сулейман вишивається на моїй канві Конгрес Страміні. Далі «Подих океану» – це вже другий на рамі. Це моя авторська схема від створення до розробки схеми і втілення в життя з подальшим продажем на моєму сайті. Це велика схема 500 на 750 хрестиків, вишивається на 16-му каунті. Крупним хрестиком це буде більше метра картина. Метрова картина, вона якраз на весь зріст, дуже-дуже велика. Її можна було вишивати на Конгрес Страміні. І ось, наприклад, я вишивала русалку. Дуже сподобався мені мілкий хрестик на 18-му каунті, ниточки DMC, а на 16-му каунті трішки не подобається такий крупноватий хрестик, але я віддала перевагу більшим розмірам. Тому почала на 16-му каунті. Наразі <laughs> я б уже хотіла би на Конгрес Страміні, але вже 15 тисяч хрестиків вишито на схемі «Подих океану», це 4% старту. Так, а русалка біля моря тут 28-11%. 6 тисяч хрестиків вишито на русалці. Це отакий великий шмат. Так, десь так. І трішки почато ось тут та тисяча, і я вже заокруглюю, не рахую. У мене рахуються хрестики по виділеним квадратикам. Розмічаю монониткою, мононитка України, тоненька.
Вона витягується дуже легенько, дуже подобається. І ефект цей поблискування тут металік, кренік присутній. Це така металізуюча нитка, хочеться приблизити. Бачите, дуже подобається схема. Тут розсип буде, він присутній розсип хрестиків, так як тут піна, морська піна. І вона такими побризгуваннями. І дуже-дуже подобається цей ефект такого побризгування морської піни. Дуже реалістично, дуже подобається мені. Так, маяк. Маяк стоїть серед хвиль, непохитний перед бурею, хмари розходяться, крізь них пробиваються перші промені сонця. Це момент, коли стихія вдихає життя і на душі стає спокійно. Подих океану – це не просто картина, це історія про силу, спокій і світло, що завжди перемагає. Отож я почала на бажання вишивати маяк, подих океану. Так, русалка біля моря, це біля хвиль для мене, що лагідно пестять берег, сидить русалка, її довге волосся спадає, правда, дівчата? Обличчя русалки сповнене суму, в очах віддзеркалення моря і самотності. Поряд стоїть металева зачинена скриня, вона ніби приховує таємницю, яку русалка або не може, або не хоче відкривати. Також така таємниця. Так, ось моя русалочка. Тут наразі вишито на всій роботі. Розворотик я показувала в попередніх відео. Наразі вишито всього 86 тисяч петитів, трішки більше. Просто я заокруглила. І це більше, ніж 28% вишитої роботи. Це основний процес. Хочеться, щоб ви побачили цей кренік. Зараз я зйомку роблю при світлі. У нас світла не було 2 дні. З самого ранку відключали аж до вечора, тому я знімаю відео в 6 годин ранку для того, щоб встигнути відзняти. Може, сьогодні знову виключать. І я також працюю для вас, комплектую набори, коли з'являється світло. Це вже навіть не в свої робочі години, тому підлаштовуюсь якомога під світло. Ось так, гарна така картина.
Так, підложу все на рамах. Рама арабеска також можна придбати у мене на сайті. Можна звернутися також на Viber. Viber також є на моїх прев'ю. Я їх заламінувала. Мій номер Viber, Схемоманія, дизайнер Оксана Степанчук. Розробляю схеми більше 5 років, вишиваю більше 10 років багатоколірки. Тому є досвід і у вишиванні, і також, бачите, дуже подобається також хвиля така, вона загорнута, промені пробиваються крізь неї, і дійсно, дійсно через такі темні, темні хмари з'являється у нас промені сонця. І тут наразі маленький-маленький кутик таких уже веселіших ниточок, тому що був одразу отакий у нас темний таке темне поле. І тут є 15 тисяч хрестиків. З заходом, звісно, вишиваю на сусідні прямокутники вишивальні. І такий крупний для мене хрестик. Я починала ще без окулярів, дівчата. Починала без окулярів. Зараз я також в окулярах, ви мене за кадром цей раз хотіла зняти, і мої окуляри, записувалась до офтальмолога для того, щоб для роботи, кажу, мені такі точні лінзи. І тут у мене на лінзах не для постійного носіння, а тільки для роботи, для вишивання, для роботи за комп'ютером, коли я розробляю схеми, розробляю ретельно, для того, щоб був такий ефект реалістичності. Так, і 18 ось на 16 каунті, це крупніша клітинка, можете побачити крупнішу клітинку. Зараз світло грається, і телефон також виблискує, для того, щоб була реалістичність. І цей така вже менша клітиночка. Так. Я також, якщо ви не знаєте, наприклад, скільки буде 18 каунт, 16 каунт, скільки ж це буде цих клітинок, Я також надсилаю вам у канві кожного разу ось такі роздруковані мною. Такі в наявності є основи, я комплектую для комплектації наборів. І у нас 18 каунт – це 72 клітинки в 10 см. 16 каунт – це 64 клітинки входить в 10 см. І конгрес Страмін, 24 каунт – це 94 клітинки в 10 см. Показую вам. Так, тут будуть далі пташечки такі дрібні. І у нас з вами 31 жовтня, а це останній день хеллоуінської осінньої акції у Схемоманія. Друзі, зараз ранок, тому не буду я монтувати, вирізати. Як сказала, так сказала. Пишіть коментарі, виправляйте. Все, пишіть, що вам подобається. Також підписуємося на мій YouTube канал, цим ви просуваєте мій контент. Також, може, хто не бачив, що я комплектую набори. Різні набори, більше 700 схем на моєму сайті Схемоманія. Так, під нумерацією підходить. Так, нумерація там уже більше 700 в схемах. Ламіновані органайзери, ось такі ламіновані органайзери розробляю, ламіную під кожну схему, символ, номер. Дуже зручно вишивати. Вишиваю і якщо не дошила якийсь бленд, змішаний колір, я вішаю його назад на такі чудові органайзери. Ниточки DMC. Так. І показую Рустема. Він тут загорнутий, загортаю на папірцях. Дуже-дуже давно вже у мене цей конгрес Страмін, вже він м'який, м'якковатий, але я при натягуванні можна собі спокійно вишивати. Так, і наразі мене задовільняє ця схема, вона індивідуальна, вона для мене. Я її зменшила таким чином, що тепер видно краї умістилися на 56 см шириною на раму арабеска. Так, Гарно. Також і лице влаштовує, хоч тут і не тілесні, такі, як звикли. Не завжди можна тілесними 951, 948 і так далі кольорами зробити лице. Об'єм не вийде лише одних тілесних кольорів. Це я вам розказую не лише як дизайнер, який не вишиває, я дизайнер, який вишиває свої схеми, також ви вишиваєте. І завтра у нас розпочинається з вами фотозвіти на моєму сайті Схемоманія. Фотозвіти у моєму Фейсбуці, а на сайті Схемоманія можна придбати, подивитися набори. Наборів наявності немає, звісно, я комплектую із свіжих матеріалів, відрізаю канву з рулонів. Тому замовляйте перепискою на Viber, я вам підраховую різні варіанти, є 6 основ, також комплектується ниточками Moulinet DMC або SHS. DMC більше підходить для лиць, портретних варіантів, а якісь, наприклад, пейзажі можна також комплектую, кому дешевше, Муліне СХС. Можна також просто матеріали для вишивання, моточки наразі 5,50. Так, ці я показала ламіновані органайзери. Ця схема розпочалася у вишиванні. І на 16-му каунті. Так, ось так виглядає. Так, я не користуюся стіпкою такими, щоб вкладати ниточку. Я просто собі вишиваю, періодично там вкладаючи. Так, тут покажу вам. Тут дуже подобається який ефект. Тут я почала вишивати, бачите, деякі є хрестики вишиті. Я почала вишивати. Тут уже різний метод примінила. І по кольорах ось тут можемо бачити. І парковка, вже я вишиваю парковкою. Так, я займаю собі, візьму ножиці цаплі, також є в наявності. Це колір бронза, але є колір рожеве золото. А ті більш симпатичніші. Це я собі залишила, які залишились вже одні.
І виділяю ось за одиницю беру 5 квадратиків, це по рядочку, і вишиваю, і спускаю ниточку на низ, якщо є тут десь цей колір. Тут вишивала по кольорах, так само 939 по кольорах, а тут за одиницю беру, головне, у якому куточку, у правильному куточку припарковую ниточку, щоб потім не помилитися із кольором. Тут потрібно мати увагу, але для мене це одразу вишила-вишила і видно хоч такий, але маленький результат. І тоді це спонукає вишивати. Дуже-дуже хочеться вишивати. Наразі городні роботи вже припинилися і залишилось листя на подвір'ї прибрати, тому що я живу в сільській місцевості, де постійно без попередження вимикають світло. Розказую також про ті справи, які маю. Так, ось так буде, мабуть, краще вам видніше. Так, дуже-дуже подобається під таким ракурсом уже у нас світанок. Так, і ще показати хотіла, чим я займалася. Переробила я собі ламіновані органайзери під такі, які наразі виготовляю також для вас. І тут у феї біля озера. Фею біля озера я вишивала у літні місяці. Так, це навіть був і вересень, червень, липень, серпень і вересень. 15 тисяч петитів я вишила. Хто хоче, перегляне у моїх попередніх відео. Хотіла показати, як були і стали органайзери раніше. Поступово я видозмінювала їх, вони були такі великі на менше. Великі-великі і на менше отворів. Ці менші наполовину і на більше отворів, на 22. Ось так. Були такі і наразі такі комфортні, якраз для маленької руки, тому що в мене рука невеличка. І тут, чому я так зробила, позаплітала косички і резинки понадівала. Так, для чого я так зробила? Тут або косички заплітаєте, тому що в мене вже є досвід з цими косичками. Вони дуже будуть туго витягуватися, якщо ви, наприклад, будете мати Отаку скрутку. Ось так я навішую вам у наборчики. Якщо я користуюсь отакими навішуваннями, то я не заплітаю косичок. Не потрібно подвійного цього скручування нитки. І витягується тут акуратно. Для мене тут підходить такий іменно. Тому що там дуже-дуже в подих океану легка схема. Там одним кольором вона одному виходить, якщо я вже не буду брати. На одному полі всього було по 3-4 символа. От ось тут, наприклад, було 3-4 символа. А наразі йде уже такі світліші тони. Тут трішки більше, але зашиваємо такі поля, виходять пару символів, 5-4 символа і на великому такому шматочку ділянці. Дуже-дуже легка схема, хоч вона і велика. Собі штопай, там ший. Ну, все, світло пропало, дівчата, за що я і говорила. Ось у темряві хотіла показати, але тут просто на косичку я накидую, або накидую через кільце і просто ось. Так що <laughs> без монтування відео, як бачите, говорю я правду, вимикають світло, коли заманеться. Підписуємося на мій канал. На все добре. З вами була дизайнер Оксана Степанчук. Чекаю вас завтра з 1 по 3 листопада. Можна надсилати свій відшив мені на Viber, друзі. Буду чекати. І 4 буде числа у нас, 4 листопада, розіграш. Можете обрати собі любу схему у подарунок з мого сайта. А також якийсь рукодільний товар можна обрати. Або електронну схему, або рукодільний товар, який я вам відправлю безкоштовно, сама сплачу доставку новою поштою по Україні. Дякую, що були зі мною. Всім до побачення, гарного, тихого, спокійного дня.